Зима – це не привід для садоводів відкласти справи. Робота в нас завжди знайдеться. До прикладу, вже зараз можна зробити передзамовлення на весну, замовити насіння для розсади, а також торф або перліт для майбутнього ґрунту. Вже колись у нас був ролик на каналі, в якому ми розповідали про те, яким має бути ідеальний ґрунт для розсади, які поживні речовини він має містити та як його знезаразити. Тому, якщо вам цікаво, я залишаю посилання в описі. А сьогодні ми не просто поговоримо про нього, але й приготуємо його своїми руками. Хочу нагадати, що ви на каналі Agro-Market, мене звати Макар, і давайте починати. Передусім, нам треба розуміти, чого саме ми хочемо від нашого ґрунту для розсади. Звичайно, в першу чергу ґрунт має бути поживним та родючим. Один з головних факторів родючості – це органічні сполуки та мікроорганізми. Але для того, щоб ці мікроорганізми в ґрунті з'явились, нам спочатку треба буде їх туди заселити. Проте є багато тонкощів. Якщо ґрунт буде надто поживний, тоді він не стимулюватиме розвиток кореневої системи. Якщо він буде занадто рихлий, тоді швидко пересихатиме. До того ж, саме через рихлість ґрунту розвиваються так звані ліниві коренці. Рецепт нашого сьогоднішнього ґрунту призваний якраз віднайти цей баланс, аби наша розсада почувала себе комфортно і активно розвивалась. У мене на столі знаходиться зараз торфяний ґрунт, який я вже попередньо зволожив. Дивіться, зволожити треба так, щоб коли ми стискаємо рукою, волога відчувалася, але при цьому не вичавлювала з нього. І е, важливий момент, потрібні пропорції для приготування ґрунту ви зможете знайти в описі під цим відео. А тут зараз у мене на столі, так би мовити, зменшена демонстраційна версія для того, аби наглядно вам це продемонструвати. Першим, що сюди потрібно додати в наш ґрунт, це глина. Глина – головний вологозберігаючий компонент ґрунту, який не даватиме йому швидко пересихати. Ось саме глинястих часток дуже-дуже не вистачає в торф'яних ґрунтах. Немає значення, це біла глина чи червона, яка буде біля вашого будинку, ту і накопайте. Але якщо ви, як я, не маєте її де накопати, альтернативою для нас може стати ось такий перліт від AgroX. Ви можете використати вермикуліт або перліт від будь-якого іншого виробника. Але я наполегливо рекомендую використовувати саме цей перліт, оскільки, окрім того, що він вбирає та утримує вологу, він також має властивості вбирати в себе надлишки органічних сполук. А це, друзі, дуже важливо, коли ми маємо справу з такими закритими просторами, як горщики, кашпо або форми для розсади. Окрім цього, перліт добре заповнює порожнечі в нашому ґрунті і перешкоджає зайвому руху коренців нашої розсади. Далі, що я додам до свого ґрунту, це будуть органічні рештки. Мікроорганізми, які ми заселимо в наш ґрунт, їм потрібно буде чимось харчуватись. І ось ці органічні рештки якраз для цього нам і потрібні. В одному з відеороликів Анжела вже розповідала про органічні рештки, які ми викидаємо навіть не замислюючись про те, яку цінність вони мають. Тому якщо є бажання, то переходьте за підсказкою зверху, а потім повертайтесь на цей ролик. Якщо коротко, в нашому ґрунті ми можемо використати чай, каву, шкірки бананів, апельсинів, цитрусів.
В моєму випадку це буде чайна заварка і трохи шкірок апельсину. Не хвилюйтесь, якщо десь там на заварці з'явилось трохи плісняви, це абсолютно не страшно. Бо всі ці пеніцилінчики, що тут проживають, вони підуть в ґрунт і в майбутньому лише покращать його якість. Також уся ця органіка, що ми зараз додаємо, вона на самому початку вбере в себе надлишок азоту з ґрунту і буде поступово його віддавати по міру зростання потреб нашої розсади. А допоможе їй це зробити ось такий чудовий засіб Байкал Ем. Препарат містить повний комплекс всіх нам потрібних мікроорганізмів, які будуть живитися якраз нашими органічними залишками та почнуть розщеплювати їх і перетворювати на доступні для розсади сполуки. При поглинанні мікробами нашої ґрунтової органіки відбувається накопичення кислот, а також розчинних мінералів, які так потрібні нашим рослинам. Байкал Ем також може допомогти зміцно укріпити імунітет наших рослин та зменшить вплив патогенних мікроорганізмів. А відбувається це за рахунок утворення взаємозв'язку між мікроорганізмами препарату та кореневою системою рослини. Але найголовнішим плюсом цього препарату, як я особисто вважаю, це повна його екологічність. Він не шкодить навколишньому середовищу, він не змінює природні зв'язки, утворені в екосистемі, а лише гармонічно їх доповнює. Я вже завчасно розчинив невелику кількість препарату в ста мілілітрах води. Окрім підготовки ґрунту, препарат можна використовувати ще для поливу розсади, кореневого та позакореневого підживлення, для замочування насіння та осінньої обробки. Простіше кажучи, діапазон використання дуже широкий. Залежно від стану ґрунту та культури, мікробіологічні сполуки препарату збільшують врожай у кілька разів і допомагають частково відновити родючість ґрунту. Підсумовуючи, хочеться зазначити, що підготовка хорошого ґрунту для розсади є важливим кроком для забезпечення здорового та успішного зростання. Вибираючи правильні компоненти і змішуючи їх у правильних пропорціях, ви можете створити ґрунтову суміш, яка забезпечить рослину поживними речовинами рівно настільки, наскільки потребує цього сама рослина. Це важливо, якщо ми не плануємо випалити нашу розсаду надмірно поживним ґрунтом. А тепер, доки ви ще не вимкнули це відео, можете спуститись до коментарів та поділитись власним досвідом. Той коментар, який збере найбільшу кількість вподобайок, отримає двісті бонусних гривень на покупки в Agro-Market. А з вами на зв'язку був ваш постійний ведучий Макар. Ну і звичайно ж, нехай квітне наша Україна.